Появи цього патріотичного красення чекали 2,5 місяці. За цей час працівники підприємства перетворили одну однісіньку раму скелет на повноцінний тролейбус. Останні роботи завершили за кілька годин до презентації. У салоні ще тхне фарбою.
Не работали ночью, особенно сегодня. Подкраска его, наладка, обкатка. Все производилось ночью, вплоть до 8 утра. Интересно все-таки сделать его своими руками и сделать как подарок городу и как память о ребятах, которые рисковали жизнью, которые отдали жизнь за свободу Украины.
Тролейбус український не лише ззовні, його зладнали з вітчизняного матеріалу. Усе нове.
Новенький, удобненький, сиденья удобные, новые, полностью капитально отремонтирован троллейбус. Я думаю, почетно водить такой троллейбус.
Доброволець обійшовся підприємству удвічі більші гроші, ніж попередній аналогічний сумчанин, але таки дешевше, якщо купувати навіть вживаний.
В порівнянні, що новий тролейбус стоїть 3,5-4 мільйони, бушний 750, то ми зробили його за 600 тисяч.
І хоча у добровольця вклали всю душу, серед сумчан знайшлися ті, хто, побачивши тролейбуси на дорозі, такої назви не оцінив.
Троллейбус с таким названием немножечко не то. Ну, потому что АТО – это не та сфера, на которой можно, например, зарабатывать троллейбусному депо.
Інші добровольця вже полюбили і вважають родзинкою міста.
Будет память для поколений, для потомства, для детей, для родителей, кто остался.
На рейс новий тролейбус заступить з понеділка. Час від часу змінюватиме маршрути, щоб усі сумчани могли на ньому проїхатися. Гарантія добровольця – 10 років. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.